Вітання на каналі evomoto. Сьогодні на огляді електромотоцикл Elwinn R три. Байк комплектується мотор-колесом. На даний момент встановлено колесо три кіловати, максимальна швидкість дев'яносто кілометрів за годину. Шина сто сорок на сімдесят на ер сімнадцять. Є можливість поставити п'ять кіловат або вісім кіловат. Якщо ми встановлюємо п'ять кіловат, мотор-колесо буде розвивати швидкість сто кілометрів і вісім кіловат максимальна швидкість буде сто тридцять кілометрів за годину. Але також враховуйте, що чим потужніший ми беремо двигун, тим більш ємнішу потрібно брати батарейку. Що стосується шин, то на три кіловати ми встановлюємо тільки сто сорок на сімдесят на ер сімнадцять. І якщо ми комплектуємо п'ять або вісім кіловат, є можливість встановити сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять або двісті на п'ятдесят п'ять, тобто колесо ширше. Акумулятор. Сама поширена комплектація на цей байк, на спорт, ну, на будь-який байк в нашій лінійці — це сімдесят два вольта тридцять два ампери. Це дальність ходу буде складати до сімдесяти кілометрів пробігу на одному заряді. Це гелевий акумулятор. На даний момент встановлений акумулятор і на червоному, і на сірому байку на сорок ампер. Це дальність ходу при спокійному міському режимі буде складати до дев'яноста кілометрів на одному заряді. Максимальний акумулятор, який можна встановити на даний байк, бокс дозволяє поставити сто шістдесят ампер. Це літій ен ем сі хімія. Є можливість поставити і залізофосфатний акумулятор, але ємність, звичайно, буде менша. Тобто максимально десь сто ампер, якщо ви, ми вибираємо залізофосфатний. Це він буде трішки важчий і більше має циклів заряд-розряд. Для прикладу, якщо гелевий акумулятор — це кількість циклів від триста п'ятдесят до п'ятсот, літій ен ем сі хімія від тисячі до півтори тисячі, і якщо вибираємо залізофосфатний, це три-три з половиною тисячі циклів заряд-розряд. Оптика встановлена ел і ді. Ось ви бачите, ходові вогні дуже стильно виглядають. Ближні, дальні також повністю стоїть ел і ді, поворотні сигнали також ел і ді. Гальма і передні, і задні стоять дискові гідравлічні.
Це бачки встановлені на гальмівну рідину. Гальмівна рідина використовується звичайно до чотири. Встановлений лед дисплей, показує швидкість, дальність ходу та заряд акумулятора. В комплекті йде два ключа, два брелка, безключовий доступ та сигналізація. Elwinn R три доступний в кольорі червоний та сірий, як на відео, а також є ще чорний або синій. Якщо виникають додаткові питання по даній моделі, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую за перегляд.